Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі туристичний багатофункціональний набір інструментів для виживання S O S двадцять сім. Цей набір підійде для всіх аварійних та екстрених випадків у нашому житті. Отож, у даний набор у нас входить мотузка, лопатка багатофункціональна, багатофункціональна сокира, у якій є, звісно ж, маленька сокирка, молоточок, міні-пласкогубці, ножик та багато іншого, що ми можемо зараз побачити на відео. Саме головне, сокирка закривається. Ватні палочки, аварійна термоковдра, пластир, Н-пластир та спиртові серветки. Також у набір входить бандаж п'ять на чотири з половиною метри, флуоресцентні палочки. До набору також входить браслет з компасом, який є дуже зручний та комфортний на руці. На браслеті ще є невеличкий свисточок. Багатофункціональна ложка, де в ложці є також ножик, і дуже добре він закривається. Аварійний пожарний стартер, який є водонепроникним. Також є пряжа на ремінь для пляшки з водою, ліхтарик, свисток, шпильки, синій джгут, пластир, ножниці, карабін, пінцет синій, телескопічна трубка, щоб роздмухувати вогнище, гніт, набір для риболовлі та, звичайно ж, канатна пила і інструментальна карта. Все дуже компактно складено і він дуже є зручним та, та звісно ж, тактична сумка,
До вашої уваги набір S O S двадцять сім.
який є дуже зручним у зборі і все необхідне, що нам потрібно, у ньому ми можемо знайти. Для замовлення переходьте на наш сайт та перекладайте товар у корзинку. З вами був eco-obogrev. До нових зустрічей!